п'ятого квітня відбувся перший тестовий виїзд трамвайного вагону, за результатами якого зроблені первинні позитивні висновки в плані переформування візка трамваю з європейською тисяча чотириста тридцять міліметрів на існуючу експлуатаційну колію тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри. У подальшому за участю спеціалізованих організацій заплановано тестування вагону під навантаженням за маршрутами номер один та номер три. А нашій знімальній групі пощастило першими проїхатися в першому варшавському трамваї.
Я би сказала, сьогодні історичний момент у нашому місті і, зокрема, у нашому в історії Конотопського трамвая. Сьогодні зробили перші рухи нашим новеньким у Конотопі трамваєм європейським. Враження неймовірні, відчуття дуже гарні, комфортно як для водія, зручно, комфортно. І як для пасажира теж, мабуть, буде комфортно, тому що трамвай дуже зручний, комфортний. Зручний у використанні, зручний у управлінні. Ну, чесно кажучи, не зовсім ще ми розібралися у ньому, але я думаю, що ми все вивчимо детально. Будемо працювати, ми його осідлаємо. Я би сказала, трамвай рухається впевнено, повільно, але впевнено. Повільно, тому що, тому що ми пробуємо, але впевнено рухаємося вперед. Будемо працювати. Ми обов'язково вийдемо на той рівень, коли наш трамвай буде ходити точно за графіком, і наші люди будуть знати, що він сьогодні прийде вчасно і довезе нас вчасно і надійно, і безпечно. Від душі і серця, від усіх трамвайників наших хочу подякувати нашим партнерам. Зокрема, в першу чергу, нашому керівництву нашого підприємства, владі нашої, нашого міста за співпрацю, за плідну працю. Ну, зокрема, нашим європейським партнерам за їхню підтримку, за їхню допомогу і у наближенні допомоги, перемоги. Вони нам надають і танки, і трамваї. Там військовий фронт, тут наш фронт, транспортний фронт. Вірю в те, що Україна переможе, Україна буде.
Так, їде м'якше, комфорт є, так як трішки вигляде, виглядить новішим, свіжішим вагон. Як дешевше розширити колісну базу, не міняючи вісь. Так, під наші рейки. А економія коштів і вирішили, це питання вирішило керівництво наше, так ефективніше. І перероблювали представник заводу, який перероблював у нас тут. А ми вже проводимо пробну обкатку і доводимо, ну, так сказати, до експлуатаційних якостей. Вагони краще, ніж у нас були старі ка те еми.